Отож, любі друзі, в ефірі програма «Відверто на ух», в якій сьогодні говоритимемо про те, як видати власну книгу, блокнот чи щоденник. Гість студії, профі у цій справі, я би сказала, так, це Людмила Муринська, авторка та видавчиня унікальних українських планерів та щоденників. Вітаємо, Людмилу, в ефірі. Доброго дня.
Доброго дня, тішуся, що я є тут, тішуся за запрошення. Дякую вам.
Спасибі. Ну що ж, такий позитив і енергії вже багато є, то я думаю, що наш ефір прийде дуже швидко, оперативно і, зокрема, цікаво. Отож, ще, будь ласка, Людмила, розкажіть про себе кілька цікавих фактів, аби слухачі та глядачі Ух-радіо, до речі, в нас є стрім на нашій Ух-радіо Фейсбук-сторінці, що ми ближче могли познайомитися з вами. Хто така Людмила Муринська?
Людмила Муринська зараз є авторка та видавчиня. Я зараз створюю просто унікальні продукти. Це є планувальники, це є щоденники, це є нотатники, і вони дуже є особливі, тому що в кожному з них живе українська душа.
Так, це дуже важливо, особливо в період війни. Ми навіть так загострили свої почуття якогось націоналізму такого і патріотизму, правда? Але давайте ще попередньо з вами трішки поговоримо про те, які ваші спогади про першу роботу і як склалася ваша подальша професійна діяльність, тому що вона дуже така різнобічна і багата.
Так. Працювати я почала у 16 років і в торгівлі. І вже в 19 років я працювала на керівних посадах. І це мені дало змогу вже у 24 роки стати регіональним директором великої мережі магазинів. Це була мережа, яка складалася з 52 магазинів. І до народження синочка, так, в 5 областях Західної України.
Ого! Почекайте, в 19, майже 18 чи 19 років це ви вже були?
В 19 років я вже так, з 16 працювала, до 19 років я стала вже керівником одного магазину в 19 років і потім просувалася в інших мережах.
Ого!
І завжди хотілося масштабу, завжди хотілося от простору.
Угу.
І мені бракувало одного магазину, потім двох, а потім я пішла от на 25. І коли я завершувала роботу регіонального директора, то в мене було 52 магазини в 5 областях Західної України.
Тобто не складно було в такому молодому віці бути на керівній посаді. Це ж, ну, напевно, потрібно керуватися якимись такими, я би сказала, якостями людськими, щоб вміти в молодому віці, щоб тебе слухали навіть подекуди так старші працівники, старші люди.
Та, старші люди були. Для мене завжди це було важливо. Я і в школі була старостою, скільки себе пам'ятаю.
Ага, зрозуміло.
<laughs> То якось воно, мабуть, або є, або нема, та? І мені важливо було цінно це розвивати, бо коли я не розвиваю ці лідерські якості, то я тоді сама в собі варюся і зле всім навколо мене.
Я думаю, що, напевно, що якраз це таке бойове хрещення, ці лідерські явища і якості, які вони були під час такої посади, допомогли вам і в майбутньому житті, правда?
Так.
Зокрема, я так думаю, і ви відчули тоді той поклик, як довго взагалі працюєте вже в видавничій справі? Чи попередні ваші, скажімо так, професійна діяльність допомогла в цьому?
Давайте я почну з того, що завершила я свою роботу регіонального директора, коли в мене народився дуже довгоочікуваний синочок, ми його 9 років чекали, і Я вийшла на роботу, коли йому було 7 місяців, і ще 1,5 року туди-сюди бігала і зрозуміла, що все-таки є ця цінність, яку я маю обрати.
Угу. Угу. Угу.
І коли я звільнилася з свого останнього місця роботи найманого працівника, то зрозуміла, що на дітей інструкції немає. І якщо я створювала, будучи регіональним директором, будучи директором посадові інструкції, стандарти викладки, то на дітей не було такої інструкції. <laughs> І що я зробила? Я створила такий клуб для мам, куди запрошувала педагогів, психологів, запрошувала викладачів, і ми розбирали по крупинкам, що ж таке дитинка, як з нею поводитися, як підкреслити ці її цінні якості, з якими вона вже народилася. І таким чином вийшов такий в мене клуб, і після цього, знову ж таки, я людина масштабів, я створила фестиваль. І двічі на рік, окрім маленьких клубів затишних, я проводила фестивалі.
Угу.
І ось вже на останньому фестивалі, який в мене відбувся перед коронавірусом якраз, я хотіла, аби жінки з мого фестивалю виходили з чимось у руках. Мені важливо, цінно було, щоб вони щось брали з собою. І працюючи вже довший час от з педагогами, з психологами, я створила такий свій перший мотиваційний щоденник для жінок «Мій щасливий рік».
Угу.
І він на цьому фестивалі заключному, я ще тоді не знала, що фестиваль буде заключний, що станеться коронавірус і все далі. Тоді я створила і от прямо гаряченьким таким його принесли на фестиваль з видавництва свій оцей перший мотиваційний щоденник для жінок.
Угу. Угу. І він прийшов на ура, я так розумію.
Так, це він був дуже теплий, затишний. Коли розпочався коронавірус, було продовження цієї серії.
Угу.
Першим був мій щасливий рік, потім мій успішний рік, потім мій радісний рік, і вийшла така ціла мотиваційна серія в нас.
Тобто це, так би мовити, було поштовхом до вашої вже далі видавничої такої діяльності, так?
Так. Я не знала, що це стане поштовхом, я не знала, що це стане моєю такою великою любов'ю. Я завжди йду від душі і від серця, від того, що мені зараз цінно, станом на вже.
Угу.
Ось коли народився старший синочок, йому там було 3 роки, і ми зіштовхнулися з тим, що він не хотів збирати іграшки, то вийшла дитяча книжечка про динозаврика, який не любив складати іграшки.
Угу.
Вона була дуже гарна, дуже така психологічна, мотиваційна. І дітки просто завдяки оцьому другові динозаврикові почали складати іграшки. І <laughs> дуже цікаво, коли до мене на вулиці підбіг хлопчик, а там на книжечці моя фотографія є, і він: я читаю вашого динозаврика, він мій любимий друг.
Угу.
Це так цінно, просто неймовірно.
І я так розумію, що це така була своєрідна мотивація до створення наступних вже ваших планерів, так? Тобто, зрештою, ви відчуваєте якісь певні запити, ось ви стали мамою, так? І ви вже почали там писати для своїх, так, синочків. Далі в процесі, наприклад, якоїсь там життєдіяльності, ви теж створюєте, до речі, такий цікавий планер «Пам'ятати минуле, планувати майбутнє». Розкажіть, будь ласка, про його вміст і про наповнення.
А коли розпочалося повномасштабне вторгнення, то, звісно, що ми не могли вже говорити про мій щасливий рік, мій успішний рік, мій радісний рік, так?
Угу.
Бо він вже ні разу не був ні успішний, ні радісний, ні щасливий. І тоді, перебуваючи в цих перших місяцях такої стресової ситуації, я для себе, знову ж таки, всередині ставила запитання, що зараз є для мене цінним, за що я зараз можу триматися. І пішовши на один із заходів, який відбувся, на тому заході був така зона, і там були сторічні рушники старовинні, такі з вишиттям. І я дивилась на один із рушників, і я просто бачила палітурку. Я бачила в ньому палітурку. Я ще не розуміла, що буде всередині, але я вже побачила цю палітурку.
Угу.
І тоді я відчула, що от зараз це є те, за що варто триматися. Наше вишиття, наші традиції, наше коріння, те, за що варто триматися, те, що варто зараз максимально показувати і українцям, і світу. Дуже багато хто із нас не знає свого коріння, і важливо його зараз підняти як ніколи, і пишатися, і триматися за нього.
І підростаючому поколінні теж дуже важливо це знати, пам'ятати, щоб, як то кажуть, в майбутньому вони могли знати всю нашу історію, як то кажуть, і знати, хто такий українець, що таке Україна для нас є зрештою. До речі, ми маємо унікальну можливість сьогодні. Пані Людмила завітала до нас із планерами. Ми можемо вам теж трішки продемонструвати нашим глядачам. Планер «Пам'ятати минуле, планувати майбутнє». Дуже, до речі, така цікава назва.
Так.
Хто її вибирав, яка її історія?
Моя авторська назва, вона запатентована, вона в мені виникла.
Угу.
І я її озвучила, я її зараз запатентувала, і це є мій унікальний продукт, моя унікальна назва.
Угу. Так гарно написано, тут живе вишивка, тут живе душа нашого народу, українського, з багатою історією, культурою, традицією та надбанням. До речі, так вам трішки покажу. Мене вразило і одразу теж і Христинку. От бачите, ви розкриваєте, і вже на перших сторінках є традиційне вишиття Волинської, різних областей, тобто можна це буде побачити. Так ось покажу нашим глядачам. Видно, я сподіваюся, вам.
Я розповім, що там є всерединці.
Ось. Так, угу.
А коли я побачила цю палітурку, то потім побачила художницю, яка малює малюнки, і вона теж вбирала людей в український стрій. Тобто ви їх могли там вислати фото, а вона в український стрій вашої області вбирає людей.
Угу.
Я зрозуміла, що під цією палітуркою в мене мають бути ці малюнки. <laughs> І далі, розвиваючи цю тему в голові, я що створила? Я створила планувальник «Пам'ятати минуле, планувати майбутнє», де всередині, окрім сторінок для нотаток, ви знайдете опис про вишиття усіх областей України.
Угу.
Як наші предки вишивали, чому такими взорами, чому такими кольорами, як вони вирощували льон і коноплю, аби потім сплести ту тканину, те полотно для вишиття, як вони фарбували, у хлібинці запікали нитки, змащені льоном, аби вийшов жовтий колір.
Угу. Навіть так.
Так.
Тобто я оце все дуже ретельно досліджувала, і мені важливо було це передати. І передати саме в такому планувальнику, де ви не просто сіли і читаєте, а де ви записуєте свої плани, свої мрії, боже, вірші, рецепти, що там тільки не записують. І паралельно ви можете ось записали і вивчити так, сьогодні ознайомитися з Закарпаттям. Завтра ви йдете Тернопільщина, а післязавтра і Київщина, і східні наші області, і, звісно, що Крим наш, який є унікальний, з унікальним вишиттям.
До речі, не складно було вам, оскільки ви не історик, так, за професією десь проводити ці дослідження?
Зараз є дуже багато матеріалів, важливо тільки цим запастись терпінням, <laughs> по-перше.
Угу.
<laughs> Це дуже клопітка робота. Я піднімала багато книг, я підіймала багато інформації в інтернеті, я, відповідно, потім давала редактору на редагування, так.
Угу.
Це є клопіткий шлях, клопітка праця, дуже багато людей тут задіяні. Зараз я працюю в самвидаві. І, відповідно, я сама шукаю художників, дизайнерів, редакторів, верстальників, друкарню. І сама проходжу цей шлях. І для мене це дуже цікаво, цінно, коли я в процесі створення йду на друкарню і бачу, як воно от все просто з маленького, з такого виходить повноцінний продукт.
Угу.
Тут ще планери мають такі футляри, це абсолютно ручна робота, і це все склеюється так дуже гарно.
Угу. Ось такі, бачите, футляри красиві.
Так, він з таким оксамитовим напиленням, дуже, дуже він на дотик приємний.
Теж з візерунком таким вишиваним. Так, красиво.
То коли мене запитують, з чого почати знайомство із вашим планером, я завжди кажу, от із футляру ви його потрогайте, який він на дотик, так?
Угу.
І окрім вишиття, всередині ще я розповідаю про наші обрядові свята, які дуже цінували предки. Це Різдво, Великдень, Жнива і Спаса.
Угу.
Також дуже хотілося передати, як ж наші предки ці свята святкували і що ми від них взяли. Традиції є різними, так, десь ми пересікаємось, десь ні, але хотілося ось торкнутися цього коріння.
Угу. Людмило, які цінності закладені в кожній вашій роботі?
Цінність тут передати те, чим ми живемо, те, що є наше коріння, те, що ми маємо пронести крізь віки і передати своїм дітям, внукам і правнукам, аби і вони знали і пишалися тим, що ми маємо, тим, що нам передали наші предки. Так?
І я знаю, що вам, до речі, навіть вдається зробити так, щоб ці роботи мандрували і світом, так? Десь за кордоном теж є вже ваші планери.
Так, так. Тож мої планувальники вже є від Канади до Японії, і якось спеціально щось я для цього не роблю. Фізично я створюю таргетовану рекламу, так, я працюю і вкладаюся в маркетинг дуже сильно. У мене є контент-мейкер, яка знімає фото, відео.
Угу.
Це дуже клопітка робота. Насправді тут творчості тільки на початку. <laughs> Коли ти вже це придумала, виписала, то далі вже йде діяльність, далі йде підприємництво. Я є підприємець, сплачую податки, я доначу кожного місяця багато тисяч гривень із продажу цієї продукції.
Угу. Угу. Ага.
І є волонтери, які беруть постійно на постійній основі мої продукти, я їм даю.
Угу.
І, наприклад, нещодавно в Англії завдяки моїм планерам, які підписала Ада Роговцева, ми придбали дрон. Тобто є така дуже соціальна складова, але ж кажу, творчість тут лише на початку. Далі є діяльність, далі є підприємництво, далі є соціальна складова і розуміння того, як рухатись. Тому маю художників, дизайнерів, контент-мейкерів, які знімають фото-відео. І далі йде таргетована реклама. І завдяки цій таргетованій рекламі і тому, що наші українці є по всьому світу, то і, відповідно, ці планувальники вже є і в Канаді, і в США, Сінгапурі, Англії, Італії, Іспанії, Японії.
Угу.
Я, мабуть, все не перечислю, бо де є українці, там є мій продукт.
Тобто вони сприймають все ж таки на ура, так би мовити, правда, дані планери?
Так, звісно.
І поза межами ефіру ви ще сказали, що ви навіть були надали цей планер, так, комусь зі Сходу, так, України, здається.
Дуже, дуже багато планувальників
І російської вас запитали, так, про них, так би мовити.
Дуже багато планувальників купують з Запоріжжя, із Харкова.
Угу.
І з Одеси для мене великою цінністю є, коли замовляють російською мовою, а відгуки мені пишуть на українській мові.
Угу.
І я розумію, що це і є оця лагідна українізація, про яку ми говоримо, коли людина легким дотиком, так, без примусу, вона торкається цієї нашої історії, вона читає про свої області і вона хоче бути дотична.
Класно.
І військові, які в окопах замовляють для своїх дружин і просять підписати, там, підпиши від боксера для дружини. І це для мене теж дуже щемно, бо це є єдиний місточок зараз між ними, і я розумію, що цей місточок – це є я, і мені дуже цінно передати тій дружині оце послання від чоловіка, який зараз
А де вони, до речі, дізнаються про вас?
в соцмережах.
Тобто в соціальних мережах.
Це є Інстаграм, це є Фейсбук, так.
Ваша сторінка Людмила Муринська, так?
Сторінка в мене Людмила Муринська – це особиста, є робоча сторінка Букс Муринська, де, відповідно, на робочій сторінці працює таргетована реклама і там весь контент, який стосується моїх продуктів.
Угу. Угу. До речі, дорогі радіослухачі, ви маєте унікальну можливість завітати на нашу сторінку у Фейсбуці Ух-радіо і задати свої запитання нашій гості. Номер телефону 097 5 101 101. А ми продовжимо. Людмила, взагалі-то як створити, я думаю, наших радіослухачів зацікавить зараз таке питання, як створити продукт, який буде не лише захоплювати, от зрештою, але й приносити такий стабільний дохід. Якось розробити ту стратегію реклами своєї справи. Думаю, ви вже в цьому профі можете надати якісь такі поради, рекомендації.
Мене часто запитують, чи ви досліджували ринок перед тим, як створити цей продукт.
Угу. Так.
Насправді, друзі, ніколи таким не займалася. Не знаю, добре це чи погано, але в моєму випадку я створюю те, що йде в мене від душі і від серця. Якщо я палаю цим продуктом, то потім я ці свої емоції, енергію, цей свій вогонь передаю в контенті. Фото, відеозйомки завжди відбуваються з моєю участю.
Угу.
Я там завжди розказую про свої продукти, і це настільки емоційно і від душі, що коли налаштовую таргетовану рекламу, то покупець відчуває це.
Так, це є стратегія, це є навчання. Я навчалася в школі SMM, щоб розібратися в цій таргетованій рекламі.
Угу.
Я беру індивідуальні консультації в таргетологів, коли мені важливо масштабування, коли дійшла до якоїсь стелі і не можу зрозуміти, як далі рухатись. Це все праця. Немає якоїсь чарівної кнопочки, нажав і все. І завтра в тебе мільйон в мішку гривень. Ні, немає. Це праця, і щоб в чомусь розібратися, потрібно насправді це любити, цим жити. І я кажу, дослідження ринків я не проводжу, мені важливо те, що зараз йде від душі. Це є вишиття, це є традиції. Зараз новий продукт, який я випустила, «Українкою я народилася».
Угу. Угу.
Це про українських жінок 19-20 століття.
Красиві, будь ласка.
Теж можу розповісти, як виникла ідея цього продукту. Він новенький, свіженький. Рік тому я почула на день народження Соломії Крушельницької, як розповідали про неї, її історію по радіо, по телебаченні.
Угу.
І в мене такі сироти по тілу пройшлися, і я знаю, що коли оці сироти по тілу проходяться, це знак. <laughs> Це знак, і я зрозуміла, що про Соломію Крушельницьку ми хоч щось знаємо, а є дуже багато українських жінок, про яких ми абсолютно нічого не знаємо. І для мене важливо, цінно було зібрати такий нотатник, де ж знов-таки, крім сторінок для записів, я розповідаю про 26 українських жінок, які жили в 19-20 столітті, які творили історію, які просто боролися і перемагали.
Угу.
І цінність цього продукту в тому, що я хотіла показати, якщо вони змогли, то й ми зможемо зараз вистояти і теж процвітати і передати цінність наступним поколінням. І тому такий продукт, який дуже важливий для жінок, про жінок і заради жінок.
Дуже гарно бачу і Марія Заньковецька, Софія Русова, і Дар'я Цвек, яка, до речі, виявляється королева смаколиків, галицька кулінарка була солодка пані. Багато таких нюансів, що ми про них, мабуть, навіть не задумувалися, а вони є у вас тут в нотатнику.
На самому початку є Христина Алчевська, вона з Харківської області, вона у свій час навчила писемності 17 тисяч жінок Сходу України.
Угу. Угу.
Вони тоді були неписемними, тоді було заборонено навчання для жінок, а Христина Алчевська пішла проти системи.
Угу.
17 тисяч жінок – це є поварі, це є прибиральники, яким вона захотіла надати освіту і надала.
Угу.
Ну, це просто неймовірні жінки, якими ми маємо пишатися.
Тобто ви щоразу маєте можливість, коли зазирнете в свій нотатник, так, цю інформацію почитати, навіть подекуди, коли важкий день, так, це навіть своєрідне таке розвантаження. Щось треба записати, зачитали, можливо, навіть надихнулися інформацією про дану українку, так, таку велику людину, так, з великої літери жінку, і щось почерпнула, я так думаю, для себе, правда?
Так. Це теж наше коріння, яке нас тримає, яким важливо пишатися і важливо знати. Тому дуже цінно зараз підіймати цю інформацію. Так, дуже багато жінок, про яких я описую, були заборонені.
в Радянський Союз. Про них було заборонено говорити і навіть шепотом. Тому зараз важливо гучно заявляти про них і пишатися ними.
Угу.
Бо ми, українці, є великий народ.
Так. Зрештою, я так розумію, що все ж таки вас теж в даній ситуації, вашій діяльності підтримують. Хто саме і як вас, можливо, так і надихає до роботи?
До роботи мене ніхто не надихає, <laughs> тому що навпаки ще можуть відволікати. <laughs> Коли вдома є двоє малих дітей, то тут важливо бути цілеспрямованою і планувати свій день. І я люблю проходити всі навчання і працювати ще в досвіта в 5 і в 6 ранку я прокидаюся, поки ще дітки сплять, і навушнички у вуха, і працювати, навчатися.
Угу.
Звісно, що моя сім'я є для мене підтримкою. Я планую цьогоріч найняти вже якихось працівників, які теж будуть мені допомагати і в таргетованій рекламі, і дівчинка, яка буде працювати в директі, відповідати на запитання.
Угу. Угу.
Бо наразі це все роблю я. <laughs>
Але рідні теж ваші мають планери, так? <clears throat> Використовують.
Звісно, дарую. <laughs> Рідні мої перші, хто отримає. Мій старший син, йому 9 років, він завжди каже мені перший планер, перший продукт, першу книжечку, він завжди перший.
Ну, бачу по вашій наполегливості, що ви на цьому не зупинитеся, так? І, можливо, у вас є якісь такі плани на майбутнє, якісь такі нові друковані проекти. Розкажіть нам, будь ласка.
О, так, є зараз книга. Книга для жінок, про жінок, заради жінок.
Угу. Книга буде, так? Ага.
Так, книга називається «По той бік материнства. Реальні історії реальних жінок».
Ага.
Розпочала я її створювати ще до коронавірусу. І що це було? Це було таким чином, що я зустрічалася з дуже унікальними особливими жінками за філіжанкою кави і вмикала диктофон. І вони розповідали мені свою особливу історію. І на основі цих 20 дуже особливих історій я створюю книгу. Ця книга дається не просто, тому що там є дуже багато емоцій, там є дуже багато життя, тому я її ось так багато років, але дуже дозовано прописую.
Угу.
Зараз, на щастя, я вже прописала 20-ту історію і зараз віддаю на редагування. Тому зовсім скоро, друзі, ви побачите, відчуєте, торкнетеся цієї дуже цінної особливої книги реальних історій, реальних жінок по той бік материнства.
І саме 20 історій буде, так?
20 історій 20 матерів. Дуже різних. І це не лише про материнство, а про жінку. Тобто це про той бік материнства.
Угу.
Це не про те, як виховувати чи як не виховувати. Це про те, як жити своє життя, як обирати себе, або як все-таки, подолавши якісь труднощі, прийти до цього хеппі-енду. І я знаю, що кожен читач знайде в якійсь з історії себе і зрозуміє, якщо вона змогла, то я зможу.
Угу. Тобто це буде книга, заснована на реальних історіях жінок, з якими ви, зокрема, спілкувалися, так?
Так, реальних історій, реальних жінок. Так.
У вас досить широке коло спілкування, я вам скажу, людей.
Дуже широка, я ж фестивалі проводила, <laughs> це все масштабно. Зі всієї України, в мене дуже багато знайомих, тому з героїні моєї книги вони будуть зі всієї України.
І це буде в поміч саме, можливо, тим матусям, які зараз знаходяться в, можливо, схожій ситуації, так, як дані жінки, про яких є історія, так, в даних книгах.
Так, кожен побачить себе в котрійсь із історій, тому що вони такі різні, але такі прекрасні.
Тобто ви вже надихнулися, я бачу, що у вас вже горять вогники в очах, тобто ще багато часу є, так, на дописування даної книги, редагування.
Так, бо що зовсім трішки, <laughs> і ця книга побачить світ. Редагування – це теж великий масштабний проект, а потім знову ж таки художниця буде малювати ілюстрації, знову ж таки дизайн, знову ж таки верстка, знову ж таки друк. А друк це теж займає від 2 до 5 місяців.
Угу, угу.
І
А ось чи не складно все ж таки самому друкуватися в порівнянні, коли ви принесли, вам надрукували і на тому все?
в мене був досвід співпраці з видавництвом, і це дуже гарний теж шлях для початку.
Ага.
Тому що перші мої щоденники ми друкували з видавництвом, коли так, ти принесла продукт і тебе нічого не цікавить.
Угу.
І для початку це дуже гарно, дуже, дуже цінно, і я вдячна тому видавництву за досвід. Та настав момент, коли я хотіла масштабу, тому що видавництво, воно ж має багато продукції. І мої продукти друкували там 1000 примірників на рік.
Угу.
Мені давали авторські 100 штук, і я їх продавала за тиждень-два, і все. Я весь рік більше не мала чим зайнятися, створювала якісь нові продукти, але це знову ж таки були, для мене це мало.
Угу. Ага. Угу.
І коли я вирішила, що це ж може стати насправді гарною діяльністю, це може стати гарною підприємницькою діяльністю, я можу приносити ще більшу цінність людям, так, масштабуючи цей проект.
Угу.
То тоді я пішла у сам видав, і перші мої тисяча примірників вони продалися за 3 місяці.
Угу.
Потім я вклалася в 5 тисяч примірників. Зараз я вже замовила у видавництві 10 тисяч примірників.
Угу. Тобто вже цим найближчим часом, так, що вони будуть вже друкуватися.
І це зовсім інші масштаби, так.
10 тисяч примірників, прекрасно. <laughs> Тобто є можливість все ж таки дізнатися про них більш детальніше, так, віднайти інформацію про вас. Скажіть, будь ласка, нашим радіослухачам, як з вами зв'язатись, так би мовити, щоб можна було отримати ось такі примірники в подарунок, так би мовити.
<laughs> Ні, в подарунок я не дарую, купуємо за гроші, друзі, бо це дуже важлива робота і дуже важливо її цінувати.
Так, подарунок купуємо за гроші, так.
Тут, до речі, є преміальний папір, який мені з Європи привозять. Мене друкарня вперше, коли я друкувалася в самвидаві, відмовляла від того, аби я брала саме цей папір Мюнхен, він дуже дорогий.
Ага. Угу.
І каже, він використовується лише для Європи. Я кажу, друзі мої хороші, Україна нічим не гірша, ніж Європа, вона набагато краща, ніж Європа. І я хочу саме найкращий папір для своїх прекрасних продуктів.
Угу.
Ви можете зайти в Інстаграм, сторінка Людмила Муринська, Букс Муринська. Ви переходите, і там є весь асортимент, все, що в мене зараз є. Нотатники, планувальники, щоденники. Замовляйте, буду рада.
Прекрасно. Я думаю, наші радіослухачі почули цю дану інформацію, занотували. Принаймні, якщо ще будуть питання поза межами вже ефіру, після ефіру ми теж будемо ще тут кілька хвилиночок, тому маєте змогу писати свої коментарі на наш телеграм 097 501 101 Ух-радіо. Наголошую ще раз. Ну і на завершення, Людмила, побажання слухачам, глядачам Ух-радіо. Якраз такий чудовий час. Сьогодні з понеділок, початок робочого тижня, і такий приємний сюрприз від вас в ефірі.
Дорогі слухачі, глядачі, я щиро вам бажаю дізнаватися більше про своє коріння, триматися за нього і планувати майбутнє, пам'ятаючи про своє минуле. Бо ми є велика нація, і про нас має знати весь світ, про те, наскільки ми є потужні, цінні, наскільки ми є велика нація українців.
І зрештою, ваші планери, думаю, що теж, оскільки ще готується так тираж їх випуску, знову ж таки будуть, чи вже є якісь запити із-за кордону від ваших шанувальників.
За кордоном у мене постійно є запити, за кордоном постійно.
А де найбільше ваших планерів? В якій країні, так би мовити?
А мені здається, що Канада.
Канада.
<laughs> Так.
<laughs> Ну, принаймні, люди, які десь теж мають з вами зв'язок за кордоном, вони вас прохають, так і ви їм пересилаєте, чи просто...
Я пересилаю, чи вони самі замовляють для своїх друзів, будучи в Україні. І нещодавно у мене був випадок, коли з Охматдиту лікарі, їдучи в Балтійські країни на перемовини, дарували мої планувальники послам Балтійських країн, як от подарунок і з України, як ось важливу таку цінну.
Ага.
Для мене це теж дуже-дуже приємно, дуже, дуже цінно, тому що посли Балтійських країн отримали в презент мої планувальники.
Так, давайте ще раз якраз покажемо ці планувальники, що ви підніміть так, Людмила, і я теж. Щоб ви побачили, любі друзі, ось так українкою народилася, пам'ятати минуле, планувати майбутнє.
Минуле планувати.
Воно звучить навіть як девіз, я вам скажу, своєрідний сьогоднішнього дня.
Так. <laughs>
Пам'ятаємо то минуле для того, щоб планувати майбутнє. Яке ми майбутнє очікуємо? Щасливе, прекрасне і насамперед мирне. Дякуємо, пані Людмила, за таку чудову інформацію, за пізнавальну інформацію, за те, що зберігаєте то наше рідне українське коріння, пропагуєте його, так би мовити, і такі ось планери. Це ще раз доказ того, що ми, українці, маємо багато історій, багато культури, яку варто пам'ятати, знати і цінувати.
Дякую вам за запрошення, дуже цінно.
Спасибі вам. Це була Людмила Муринська, гість нашої студії, авторка та видавчиня унікальних українських планерів та щоденників. Ви слухали програму «Відверто на УХ». Для вас у студії працювала Тетяна Зінько. На все добре. До побачення. На все добре.